Під впливом температури ґрунту волога проникає в пори покриття E-Max і розчиняє поживні речовини. Поглинання вологи та розчинення поживного ядра призводить до накопичення осмотичного тиску всередині гранули, покритої оболонкою E-Max. Осмотичний тиск виштовхує розчин з поживними речовинами через мікроскопічні пори оболонки E-Max. Поживні речовини повністю вивільняються, і покриття E-Max розкладається в ґрунті. Переваги технології E-Max. Нове інноваційне полімерне покриття. Вивільнення поживних речовин відповідає потребам рослини. Мала вага покриття потребує меншої кількості та частоти внесення. Максимізує ефективність використання поживних речовин. Передбачувані та перевірені результати. Зменшення впливу на навколишнє середовище.